Так, ми прийшли до лікаря. Зараз чекаємо нашу чергу. Сьогодні я записала свою маму. Так, Аліса, Аня, мама. Да, ну все, Аліса, як зазвичай. Тут лікарі переважно знімають кабінети. Ну, наприклад, це кабінет терапевта. Зараз там прийом, зараз інша людина. Наприклад, я там була у лора, також кабінет. Не так, як в Україні, от великий будинок, так, і там багато різних лікарів. Ну, так теж у нас є такий опіталь називається. Це великий будинок, і там багато лікарів. А якщо от частний лікар, так, ну, я думаю, що в Україні також це є, от, то окремо, от, вони як в кабінетах. Гінеколог кабінет, лор кабінет теж окремо. От вони іменно один лікар, він знімає собі кабінет і так от практикується.